Вітання шанувальникам харківського футзалу. Починаємо разом слідкувати за перебігом подій і насолоджуватися кращими голами тижня. У вищій лізі третю поспіль перемогу одержав Житлобуд 2, який у центральному матчі туру переграв Нікарс з рахунком 2-1. Мартишов відкрив рахунок перед самою перервою, а відігратися у підопічних Богдана Чепеля вийшло на 39-й хвилині після голу Шевченка. Долю матчу вирішив шостий фол за гру рукою на 47-й хвилині матчу, а вирок із позначки холоднокровно виконав Мартишов. Вівакап впевнено долає Будінвест та забирає чергові три очки. Усі питання команда вирішила ще до перерви, коли Моспан відкрив рахунок, а ближче до кінця першого тайму Рибак та Батагов закріпили перевагу лідера. У другій половині Кравченко поставив крапку в матчі на 44-й хвилині 4-0. Вірола нарешті зібрала свій основний склад. Новачки команди Винники, Бесалов легко вписалися до складу команди і добре виглядали протягом матчу. Повернувся після травми і Олександр Пивоваров та одразу ж надав команді швидкість та міць. Словом, Етуалю в цій грі було складно. Гол Петренка у першому таймі та 5 голів після перерви забезпечили розгромну перемогу 6-0.
Игра развивалась как бы очень для нас сложно. Команда очень хорошая, Этуаль. И нам очень тяжело было с ними первыми секундами. Команда, которая тренируется и сыгранная там, очень их состав очень, очень приличный. И нам было очень сложно. Первые минуты они атаковали, было у них много моментов. Ну и мы отвечали на контратаках. Вот. Второй тайм для нас сложился более удачным. Мы забили первые два гола. И это, я думаю, чуть-чуть повлияло на исход матча. Этуаль чуть-чуть как бы расслабился и паник. А мы, получается, на коне начали дальше добивать эту команду.
Чотири кімнати на диво легко розібралися із Галереєю, здобувши перемогу 5-1. Визначальним тут став перший тайм, протягом якого Галерея припустилася низки помилок в обороні, за що й поплатилося 3-0 ще до перерви. У другому таймі варто виділити гру Руслана Щербака та його два м'ячі.
Більше 100 найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання 15, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном Металіст. Телефон 050 713 02 44, 050 713 02 44.
Після третього туру у першій лізі вимальовуються дві команди, які сміливо можуть пишатися вдалим стартом у цьому сезоні. Це Медіа та ТЦРП, що здобули по три перемоги. Медіа не без проблем подолала Локомотив 2, який не здавався аж до фінальної сирени. У першому таймі автогол Виставного вивів Медіа вперед, та на 27-й хвилині Єфименко повернув нічию на табло. Буквально одразу ж гравці Медіа почали діяти розкутіше та за 10 хвилин перетворили рахунок на 3-1. Вирішальним став гол Жадана на 47-й хвилині. Втім, суперник встиг ще двічі вразити ворота, поступившись 3-4. Впевнено на старті сезону почувається і ФК КВБО. Команда здобула свою другу перемогу, перегравши Хладотехніку 3-1. Вже на 9-й хвилині Ткаченко відкрив рахунок, а відповіді від суперника довелося чекати аж до середини другої половини, коли забив Сточинський. Нічия не протрималася й 10 хвилин. Ахмедов повернув перевагу ФК КВБО, а Хоружев на останній хвилині зняв усі питання. Несподівано з великим рахунком цього тижня поступився ФЕТ. Помітно послаблена у порівнянні із минулим сезоном, команда нічого не змогла вдіяти проти ТЦРП та зазнала поразки з рахунком 2-10. Перша половина гри проходила під диктовку ТЦРП, а вже на 20-й хвилині команда вела у рахунку 5-0 завдяки голам Козлова, Черепанова та Шила. Стільки ж ФЕТ отримав і по перерві, лише з тою різницею, що Іщенко двічі зумів відзначитися у відповідь. А от у другій лізі продовжує хазяйнувати Клас. Команда у неділю здобула впевнену перемогу над Мрією 94 з рахунком 4-1. На 11-й хвилині Іванов точним ударом розпечатав ворота суперника, а вдруге вдалося забити лише на 32-й хвилині. На цей гол Мрія відповіла пострілом Іщенка, проте гру вирівняти не вдалося. Голи Кормильця та Трояна підсумували матч. Промстрой активно розпочав гру проти UB Development, відкривши рахунок на п'ятій хвилині, але надалі лише розізлив суперника. За 5 хвилин до перерви Шевчун відновив паритет, а у другому таймі Рогожніков залишив Промстрой позаду. Вдруге нічия повернулася на табло на 38-й хвилині після голу Усика, але в останні 10 хвилин UB Development було не зупинити. Гол Бочарнікова та Дубліса Гайдачного перетворили рахунок на 5-2.
Тандем Плюс провалив кінцівку першого тайму у матчі проти Епіцентру, за що й поплатився поразкою. На 12-й хвилині Кравченко відкрив рахунок, а за 5 хвилин до перерви Епіцентр встиг відзначитися ще тричі. П'ятий гол Тандем пропустив у першій же атаці другого тайму і лише тоді почав відіграватися. Врятувати гру намагалися Чертьонков та Голуб, які на двох забили 5 м'ячів. Втім, третій гол Подвойського на 44-й хвилині приніс перемогу Епіцентру з рахунком 6-5. Після нічиєї у попередньому турі Банна хата знову бере три очки. Цього разу не встояв Гранд Фасад. Команди обмінялися голами у першому таймі, а все найцікавіше відбувалося вже після перерви. На 27-й хвилині Вітковський вивів Гранд Фасад вперед, але фаворит пари оговтався досить швидко. Протягом 10 хвилин Банна хата організувала три результативні атаки. Крапку у цьому протистоянні поставив Альперович, який зробив рахунок 5-2. Штурму перемога далася значно складніше. Команді довелося тричі зрівнювати рахунок у матчі з непоступливим Сокілом. Стрюк та двічі Мотів виводили Сокіл вперед, проте Карпов та Мощенко старанно відігравали пропущені м'ячі. У другому таймі на допомогу Штурму прийшов Андріанов. Саме він за рахунку 2-3 спочатку повернув на табло нічию на 32-й хвилині, а ще за декілька хвилин забив переможний м'яч 4-3. Нестабільну гру поки демонструє Украгрозапчастина. Команда розпочала з поразки, далі виграла матч проти Хупса, а тепер розходиться миром із Фоліо Плюс 2-2. Тут Мінаєв на 14-й хвилині вивів Украгрозапчастину вперед, але за хвилину до перерви гравці Фоліо Плюс встигли відігратися. У другому таймі протягом однієї хвилини Фоліо Плюс встигне забити одразу і в свої ворота, і в чужі. Бекетов та Вішняков встановлять остаточний рахунок. Найкращий результат з команд, які встигли провести три матчі, поки що у Імпульсу. Колектив ще жодного разу не поступився, проте має в активі лише 5 очок. У звітному турі Імпульс як ніколи був близький до поразки, але встиг врятуватися у матчі проти АК Мельники Квашин. Ілецький на 16-й хвилині відкрив рахунок, а вдруге Імпульс пропустив аж на 44-й хвилині. Втім, 5 хвилин до кінця зустрічі цілком вистачило команді, щоб зрівняти рахунок. Пугач та Фатієв зробили рахунок 2-2 на останніх секундах. Не може поки що знайти свою гру команда Zegor UA, яка вдруге зазнає поразки. Цього разу Ніка повністю переграла опонента, забезпечивши комфортний результат після перерви. У першому таймі команди пристрілювалися та шукали слабкі місця одна одної, а врешті-решт обмінялися голами. Помінявшись воротами, Ніка стала діяти гостріше. Омельченко оформив хет-трик, двічі відзначився Олексенко, а ще один м'яч на 42-й хвилині додав Хомік 5-2.
НГУ також впевнено здобуває свої три очки завдяки потужній кінцівці матчу проти Росту. Поступаючись після першого тайму у рахунку, гравці НГУ зуміли вирівняти ситуацію та схилити чашу терезів на свій бік. Особливо допоміг команді хет-трик Купрієнка, який той оформив менш ніж за 10 хвилин. Між цими голами важливий м'яч встиг забити Савсімов. А підсумковий рахунок був 7-4. Рост вдруге поступається. У третьому турі тут зустрілися Цикорія та Бівін, які удвох впевнено розпочали чемпіонат та наразі очолили турнірну таблицю. В очній зустрічі команди продемонстрували два різних тайми. До перерви на полі домінувала Цикорія, рахунок відкрив Валентюк, а Лапцевич на 22-й хвилині подвоїв перевагу. У другому таймі Бівін кинувся виправляти ситуацію та встиг врятуватися від поразки. На 46-й хвилині Воробйов відіграв один м'яч, а Шарапа за хвилину до кінця встановив рахунок 2-2. Вікторія тим часом не залишає шансів команди W3 та здобуває розгромну перемогу з рахунком 7-2. Голу Конюхова на сьомій хвилині цілком вистачило, щоб контролювати хід подій у першому таймі, а по перерві захист суперника дозволяв Вікторії надто багато. Голи Ачкасова, Павленка та дубль Козлова забезпечили команді комфортну перевагу, а наприкінці матчу Вікторія забила ще двічі. В останні хвилини W3 отримав більше простору для маневрів та зумів двічі вразити ворота переможця. Проте цього виявилося замало. Dream Team та Атлетик провели перший тайм без голів, а рахунок було відкрито лише на 28-й хвилині. Після голу Скоробагатова Dream Team взявся збільшувати перевагу, а вже за 10 хвилин вів у рахунку 4-0. Навіть досягши бажаного результату, команда не скинула обертів, а Жуйко на 45-й хвилині забив і п'ятий м'яч у ворота Атлетика. Лише після цього Дідух забив у відповідь гол престижу 5-1. У шостій лізі починає господарювати Порезка.нет. У команді вже три перемоги в активі та перша сходинка в таблиці. У звітному турі лідер обіграв Укренергочормет з перевагою в один м'яч 2-1. На 18-й хвилині Ашейко відкрив рахунок, а вже за 2 хвилини Назаров забив і другий м'яч. Весь другий тайм суперник намагався відігратися, але зумів забити лише раз. На 39-й хвилині відзначився Антонов. Вже наступного дня Порезка розбила «Мустанг». Тут Журавльов і Коваленко в середині першого тайму забезпечили перевагу у два м'ячі, а за 5 хвилин до фінальної сирени Журавльов відзначився вдруге. «Мустанг», попри достатню кількість моментів, так і не реалізував жодного. 3-0.
Фортуна на останніх хвилинах матчу зі Слободою зуміла таки вирвати перемогу. У першому таймі команди обмінялися голами, а на 29-й хвилині Черепанов вивів Фортуну вперед. Він же за декілька хвилин збільшив перевагу, але Слобода протягом 5 хвилин зуміла поновити нічию. В останні хвилини обидві команди могли забрати три очки, проте Фортуна виправдала свою назву. Філоненко зробив рахунок 4-3. Перші очки здобули Клондайк та Галерея 2. В очній зустрічі команди доволі швидко обмінялися голами, а далі до самого кінця намагалися довести свою перевагу. Проте рахунок залишився незмінним. На 9-й хвилині Шипілов відкрив рахунок, а буквально в наступній же атаці Коротун його зрівняв 1-1. У сьомій лізі без поразок іде Бум-Експрес. Схоже, що команда рішуче налаштована на цей сезон та повертатиме собі переможні традиції. У матчі проти Маяка Бум-Експрес хоч і пропустив першим, але ще до перерви встиг відігратися силами Волкова. На 30-й хвилині Гайбель та Волков один за одним влучно пробили повз воротаря Маяка та зробили рахунок 3-1. Він, власне, і тримався до самого кінця. Лише на останніх секундах Маяк все-таки забив ще раз 3-2. Впевнено пробралася на гору Лада Люкс, яка втретє поспіль святкувала перемогу. У матчі з Team International все ж перших хвилин Лада Люкс заявила про себе як про фаворита пари, відкривши рахунок вже на четвертій хвилині. Перед самою перервою Бездітко ще раз встиг вразити ворота суперника. А у другому таймі лідеру вдавалося відбиватися від атак Team International за виключенням епізоду на 42-й хвилині, коли забив Налигач 2-1. Хартрон Аркос вдруге поспіль ділить очки із суперником, граючи в нічию із фармкомпанією «Здоров'я». Втім, заради справедливості варто зазначити, що команда цілком могла претендувати на перемогу, адже вигравала 2-0 ще за 10 хвилин до кінця матчу. Таку перевагу забезпечили голи Подойніцина та Костенка, а рятувати фармацевтів кинулися Павленко й Ярош. Перший забив на 42-й хвилині, а другий зрівняв рахунок за 5 хвилин, тобто 2-2 у підсумку. Продовжує колекціонувати перемоги Прем'єр. Цього разу під каток команди потрапив Маяк Березівка та поступився з рахунком 4-8. Фаворит пари почав забивати вже з другої хвилини матчу, а Андрій Лесик за півгодини традиційно оформив хет-трик. По перерві Прем'єр дав можливість пограти супернику. Це й призвело до двох голів Тимошенка, але вони виявилися незагрозливими, адже Кононенко та Кардаш не дозволяли супернику наблизитися впритул.
Циклум мав чудову нагоду приєднатися до лідерів, проте поступився команді «Фаєрбол» з рахунком 5-4. Шепітько на 16-й хвилині вивів «Фаєрбол» вперед, але команда проспала кінцівку тайму та двічі пропустила від Велинського та Набоки. У другому таймі рахунок взагалі перетворився на 1-3 після голу Марченка, але гравці «Фаєрбол» вчасно зібралися та зрівняли рахунок. Втім, не пройшло і хвилини, як Циклум знову опинився попереду, та опонента було вже не зупинити. Шишка знову зрівняв рахунок на 47-й хвилині, а Москаленко завершив переможну атаку на останніх секундах. Біг Хаус, який перебрався до Кубку ФК Універ з Кубку Харкова, комфортно почуває себе у восьмій лізі. У неділю команда розгромила колись грізний МДК з рахунком 11-4 та посіла другу сходинку у таблиці. Цікаво, що в першому таймі ніхто б не наважився передбачити такий рахунок, адже команди забивали по черзі, а на перерву і пішли за рахунку 5-3. У другому таймі Біг Хаус зумів повністю перекрити кисень супернику. Авдієнко оформив хет-трик, а ще троє гравців команди записали собі в актив по дублю. Смарт цього тижня очолив турнірну таблицю 9-ї ліги завдяки непростій перемозі над UA Forming. Перший тайм лідер провів дуже впевнено. На 17-й хвилині Петрушов відкрив рахунок, а перед самою перервою Роговий подвоїв перевагу Смарта. У другому таймі прокинувся суперник. Спочатку Василенко відіграв один м'яч, а за 5 хвилин Халімов повернув на табло нічию. Вирішальним став гол, забитий на останніх секундах, який залишив UA Forming без очок 3-2. Енерджім з перших хвилин матчу показує другій команді Бівін, хто у домі господар. Вже на 11-й хвилині рахунок у матчі стає 2-2, а до перерви Цвіренко завершує і третю результативну атаку. Він же на 35-й хвилині оформлює хет-трик, а контрольним пострілом стає гол Степанова. Лише після цього Харжевський забиває гол престижу за Бівін 2. У гарній формі перебуває Ніка 2, яка після третього туру також має 7 очок та знаходиться поруч зі Смартом. У звітному турі команда так і не дозволила Короні вразити свої ворота, а от сама забила аж тричі. Вперше це вдалося зробити на 30-й хвилині, зате в наступній же атаці Курганський зробив рахунок 2-0, а згодом провів і третій м'яч, тож 3-0 за підсумком. У 10-й лізі А непогано виглядає «Шторм», який здобув днями свою другу перемогу. У матчі проти чотирьох кімнат 3 рахунок вдалося відкрити лише перед самою перервою, але доки суперник приходив до тями, гравці «Шторму» ще двічі то зробили. Таким чином, на 30-й хвилині кімната поступалася 0-3, а гол Шевченка не змінив ситуацію. Згодом Болбас і Мартиненко встановили остаточний рахунок 5-1.
Євро та JC Бігемоти в середині першого тайму обмінялися голами. Втім, Шкурко одразу ж забив і другий м'яч, який вивів Євро вперед. На 34-й хвилині він же влучним ударом закріпив перевагу своєї команди, довівши матч до перемоги. Другий гол Бойка за 10 хвилин до кінця лише загострив ситуацію, проте не приніс бегемотам бажаних балів 3-2. Героєм матчу СВ Рост 2 став Володимир Копійченко, який практично самотужки обіграв Рост та весь час знаходився на вістрі атаки своєї команди. На початку матчу команди таки обмінялися голами, адже починаючи з 20-ї хвилини за справу взявся саме Копійченко. На його рахунку 5 голів у ворота Росту та ще 3 очки у скарбничку команди. Друга команда «Шторму» також продемонструвала відмінний темп, поки у третьому турі не зустрілася із Банною хатою 2. Одержавши до цього дві перемоги, «Шторм 2» поступився цього разу з розгромним рахунком 0-7. Суперник взяв справу у свої руки. Зі старту поєдинку не пройшло й 7 хвилин, а рахунок на табло був вже 3-0. До перерви Сівак забив четвертий м'яч, а у другому таймі «Шторм 2» отримав ще 3 голи. На третьому тижні змагань до 10-ї ліги приєднався і Буфет, який мав невеличкі проблеми зі складом, проте у першому ж матчі святкує яскраву перемогу над Комариками за рахунку 7-1. Тут у головній ролі виступав Євген Марченко, який протягом 15 хвилин встиг 4 рази вразити ворота суперника. Окрім нього, двічі відзначилися Самойлов та Карюченко. Свій бомбардир знайшовся і у складі Антаресу. Денис Медведєв також відправив до воріт Активтеку 4 м'ячі, а його команда залишається найрезультативнішою у 10-й лізі Бі. Лише за два матчі Антарес забив у ворота суперників 21 м'яч, а остання зустріч із командою Активтек завершилася із рахунком 11-6.
То був огляд матчів третього туру харківського футзалу футзального кубку ФК Універ.